Лі провів свою юність, працюючи будівельником на Тайвані. Під впливом палкого бажання підійматися кар'єрними сходами він наполегливо працював день за днем, тиждень за тижнем. Намагаючись подолати постійний стрес, Лі почав курити, вживати алкоголь і грати в азартні ігри. Спосіб життя Лі завдав чималих страждань його рідним, і дружина покинула його. Незабаром у Лі стався інсульт. Йому зробили термінову операцію з видалення тромбу, і він вижив. Однак чоловік не відмовився від своїх згубних звичок. Одного дня Лі розмовляв з двоюрідним братом, який поділився з ним Божими настановами щодо того, як мати міцне здоров'я. Двоюрідний брат також розповів йому про надію, яку Ісус може принести в його життя. Лі жартома сказав, що одного дня приєднається до церкви. Двадцять років по тому в Лі знову стався серцевий напад, і чоловік дивом залишився живим. Він згадав слова свого двоюрідного брата і благав Бога перебувати поруч. У лікарні Лі зв'язався з місцевою адвентистською громадою і попросив, щоб кілька її членів прийшли помолитися за нього. Церква мала міський центр впливу. Там віруючі працювали над тим, щоб задовольнити потреби людей і привести їх до Ісуса. Члени церкви піклувалися про Лі, забезпечували його здоровою їжею та молилися з ним. Завдяки цьому життя чоловіка змінилося. Одного суботнього ранку, почувши християнський гімн, Лі відчув, як Святий Дух торкається його серця. Того дня він віддав Богові своє серце і вирішив охреститися. Чоловік знав, що Бог знову врятував йому життя, але тепер по-іншому. Зараз Лі здійснює дияконське служіння у своїй церковній громаді. Він бере активну участь у діяльності міського центру впливу. У дві тисячі вісімнадцятому році частина ваших місіонерських приношень була використана на будівництво кількох міських центрів впливу на Тайвані. Завдяки роботі центрів, такі люди, як Лі, прийняли Ісуса у свої серця. Сьогодні, коли ви повертаєте десятину і обіцяні приношення, попросіть Бога торкнутися вашого серця, щоб ви також могли стати інструментом, за допомогою якого Бог торкатиметься сердець інших. Поставмо Бога на перше місце.